Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Ось чому повинна бути смертна кара для військових злочинців. Російського морпіха, який розстріляв українських військовополонених у Курській області, засуджено до довічного ув'язнення. 53-річний Володимир Іванов служив у 40-й окремій бригаді морпіхів Тихоокеанського флоту РФ. У січні 25-го під час боїв на Курщині його група взяла в полон двох українських військових. Попри те, що українці склали зброю та підняли руки, Іванов разом із побратимами холоднокровно їх застрелили. Того ж дня сам Іванов потрапив у полон. Українські спецпризначенці вийшли на морпіхів не випадково. Розвідка за допомогою дрона помітила росіяни тіла страчених бійців ЗСУ поряд із ними, і відплата наздогнала злочинців швидше, ніж вони могли собі уявити. Тоді ж у полон потрапили й інші російські військові, які виявилися свідками. Пізніше в суді вони дали свідчення проти Іванова. Іванов після суду ридав. Йому повідомили, що на обмін він не попаде. Володимир заявив, що лише виконував наказ командира. Російські воєнні злочинці переконані, що правосуддя їх не наздожене, але знайти їх у наш час часто є лише питанням часу і технічних можливостей. І поки одні розстрілюють наших полонених, інші навпаки переходять до ЗСУ. Російський оператор БПЛА з елітного підрозділу «Рубікон» перейшов на бік України. Проєкт «Я хочу жити». Мирослав Симонов розповів, що після розгортання поблизу Куп'янська, побачивши, як легко віддаються накази про знищення полонених, пішов у СЗЧ та перейшов на бік України. Ось його пряма мова.
Видел, как убивают мирное население. Я не хочу. А как в процессе выяснилось, это Рубикон. Личный элитный отряд Белоусова. Тебе повезло, ты в БПЛА попал. У меня была одна только мотивация в голове — это не убивать. Коллектив в российской армии — это суки. То воевать за сторону России я не буду. Лучшая мотивация в российской армии — это страх. Пожалуйста, никому об этом не рассказывай. То, что ты видел. Твоя задача допросить и убрать. Вот она разница между Россией и Украиной. Простите меня, что я здесь.
А ось що говорять інші полонені окупанти, які критикують власне командування.
Я бы, ну, если бы хотя бы один час президентом, я бы эту войну уже прекратил. Либо хотя бы 2 часа министром обороны. Я бы тоже это все прекратил. Уже давным-давно. А вы сидите, гаситесь в кабинетах, издеваетесь над солдатами. Они и так без того обессилены. А вы еще над ними издеваетесь. Это на местах, это во всей стране так. Оно так есть, так было и так будет. Офицеры, которые сами боятся туда идти, воевать, ссылаясь на то, что у нас есть другая работа, у нас есть другие задачи и так далее. Да вы канавты, вы помощники. Я вам впрямую говорю всем, каждому кабинетной морде, пока вы будете сидеть, культивировать и размышлять в своих кабинетах о том, как нужно поступить, все-таки будет продолжаться. Мы будем убивать наших людей, заманивать их туда деньгами Но процентов 70 из них этих денег не получают.
Тут творится полный кошмар. Солдаты демобилизованы, много сачей, много бегут. Отдаются приказы непонятные, приходишь на смерть. И я попал в такую ситуацию. Мы штурмовали посадку, и 70% личного состава было уничтожено. Тем же я был ранен дважды. Вызывая эвакуацию, нам все обещали, кормили завтраками. Но так она и не пришла. Очень много двухсотых, очень много трехсотых. Солдат кидают на верную смерть. Так что я обращаюсь к гражданам, мужчинам России, что идти на мобилизацию — это гибели подобно.
Нагадаємо, не так давно у секторі між Сеньковим і Петропавлівкою, на напряму, який вважався стабільним для оборони противника, стався переломний епізод, який може стати прецедентом до подальших подій на фронті. Близько двох сотень російських спецпризначенців перейшли на бік ЗСУ, здійснивши наймасованіший добровільний перехід ворожого підрозділу з початку повномасштабного вторгнення. Це не була панічна втеча, а скоординований акт демаршу, чітко запланований і виконаний через захищений радіоканал. Командир звернувся до штабу ЗСУ із заявою про готовність скласти зброю та надати повну співпрацю в обмін на гарантії гуманітарного поводження. Канал виведення в тил був відкритий під прикриттям українських дронів та груп штурмовиків. Передача координат, повне роззброєння і відмова від опору – усе відбувалося без жодного порушення домовленостей. За офіційної інформації, до рук українських сил потрапило не лише озброєння, а й техніка зв'язку, планшети з цифровими картами, доступ до внутрішніх маршрутів постачання. Важливо, що один із затриманих офіцерів мав доступ до системи шифрування радіообміну, що дозволило оперативно зламати кілька локальних комунікаційних каналів у секторі. За інформацією розвідки, рішення про перехід назріло щонайменше тиждень. Після знищення командного пункту артударом обидві роти лишилися без чіткого керування. Запитів на підкріплення ніхто не задовільняв. У внутрішніх перехопленнях фіксувалися свідчення повного розпаду морального стану. Оперативне командування ЗСУ, задіяне у цьому секторі, розглядає цей випадок не як одиничний епізод, а як потенційну модель дій для подальшої ділянки фронту. Військові аналітики відзначають, що втрати противника не завжди вимірюються кількістю знищених одиниць техніки. Часом важливіше є психологічний тиск і втрата сенсу для самого солдата. Це не перелом фронту, але вже перелом у свідомості. Українське командування бачить у цьому шанс зруйнувати внутрішню структуру противника не лише військово, а й морально. Якщо такі випадки повторяться, фронт не потрібно буде штурмувати. Він просто розчиниться. Ворог почне битися на смерті, а безглузді власного існування на передовій. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.